Відчувайте спокій та захист завдяки автономному G P S-маяку Shadow від Dream Security. Shadow легко встановити в авто, мотоцикл, катер або навіть контейнер чи причіп. Він працює три роки від однієї батареї, має водонепроникний корпус та непомітний для сканерів. Унікальною особливістю Shadow є те, що він сам обирає мобільного оператора з найліпшим сигналом, використовує технології G N S S та L B S, що дозволяє знайти Shadow навіть при відсутності G P S-сигналу. Завдяки мобільному додатку Dream Security ви зможете відстежувати поточне розташування, переглядати історію переміщення, керувати режимами роботи. Shadow працює у ста тридцяти чотирьох країнах та не потребує зайвих витрат на мобільний зв'язок, роумінг чи обслуговування. Не втрачайте часу. Замовте Shadow від Dream Security прямо зараз.